Всім привіт! Хочу показати сьогодні ту красу, яку побачили із вікна. Це Саранда, Албанія, і ми на березі Іонічного моря. Сьогодні до берегів Саранди приплив круїзний лайнер. Дивіться, яка краса. І он вони на маленьких яхти чи щось моторні лодки. Вони туристів із цього лайнеру вивозять на берег Саранди. І вони йдуть гуляти десь в місто. Але така краса тут у нас із вікна. І ось такий кожен ранок ми зустрічаємо на березі Іонічного моря. Ну, дуже красиво виходиш, запах моря кожного разу. А сьогодні ми направляємося на місцевий ринок вперше в Саранді. По опису в інтернеті він десь повинен знаходитися десь біля порту. Там порт у них є. І я сподіваюся, що ми його знайдемо. По опису там дуже багато різного місцевих ягод, фруктів, різних місцевих страв. Ну, мені взагалі цікаво таке подивитися і познайомитися із місцевими ринками. Тому сьогодні йдемо туди.